Ого. А, ти любиш дівчат.
Да, да.
Ти жіночого полу.
Ну да.
Ну, що порадиш е, дівчинам, які комплексують? Так інстаграм є в тебе? Нагадала мені Барбі.
Да, я Барби.
У тебе образ цікавий. Ти серйозно Барбі?
Да.
Ого, в тебе свій канал, мабуть, в Тіктоці, в інстаграмі.
Непопулярная такая очень.
Я дай хоч подивлюсь, мені цікаво, там вже. Ну ладно. А, ну давай, в туалет, іди потім. Так інстаграм є в тебе, хоч підпишусь, чи Тікток.
Ну давай я сейчас Инстаграм дам.
Що порадиш е, дівчинам, які комплексують і бояться одягатися так, типу, визиваюче? Що б ти їм порадила реально?
Я с- у меня есть пару подружек, они тоже так одевались скромно, потом когда они со мной познакомились, они начали так одеваться прикольно.
Реально?
Да.
І ти їх, типу, навчила?
Да.
Ну ти як Барбі, бачиш, навіть звернули увагу на тебе.
Да, Барби. Да,
А пацани, скажи, я скажу, е, часто підходять там знайомитись, ще щось.
ну да, но я не знакомлюсь, не хочу.
Увага? А, в тебе нема відносин, типу, ти без е, хлоп...
Ну, я не хочу просто.
А, типу, не всі нормальні, да?
Ну, я только с девочками общаюсь.
А, ти любиш е, дівчат.
Да, да, да.
З того ми почали. Чекай, так ти, е, ти жіночого, по- ти жіночого полу?
А? Ну да.
Ну, просто дівчат, типа.
Ну, мне больше девочка, то есть я к девочкам лучше отношусь, мальчики меня раздражают, но я думаю, что
А якщо б нормальний пацан знайшовся?
тяжело. Уже не могу найти три года.
Ого.
Никого, да, ни в кого не влюблялась уже три года.
Ну, а дівки, типа, краще, да?
Ну да, ну то есть у меня нет таких к ним какого-то... э, у меня к ним очень искренние и теплые чувства, но без какого-то сексуального и романтического подтекста.
Тепла.
А просто мне с ними комфортно и уютно. А с мужчинами я как-то такая...
А. Ну давай, удачки. Щоб все добре було, давай, bye-bye.
Все, давай.